Все, ну, всім привіт. Сьогодні ми будемо змішувати кольори мемів. Ну, це буде в нас один дін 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 дун плюс бербер патапім. Так, зараз я виключу і покажу, що вийде. Я змішала, і вийшов отакий ось зелений. Ще зробимо АСМРчик зараз. Як я говорила, АСМР. Так, як я вам казала, ще раз АСМРчик. Бачите, пластилінчик всі.